Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
і ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні до нас гості. Ми запросили постійну нашу телеглядачку із Ужгорода Даринку Виноградову. Отож, знайомтесь. Добрий вечір, Даринко.
Добрий вечір. Мене звати Даша. Я живу в місті Ужгород, учуся в першій школі в 4 класі. Мені 9 років. У мене є сестра Настя старша та мама Аня.
Я знаю, що ти, Даринко, а скільки тобі років, скажи?
Мені 9 років.
Правильно, і ти вмієш дуже любиш малювати, правда ж?
Так.
Розказуй, що ти намалювала? Ось такі гарні малюнки фарбами Даринка намалювала нам. Дала висохнути роботам, щоб не склеїлися, правда ж? Так, що це в тебе намальовано?
У мене намальована весняна ніч.
Ой,
Отака кольорова, з кольоровими снами. Оленко, така гарна ніч.
як цікаво!
<laughs> А це що?
А це весняний день.
А ти нам щось про весну розкажеш?
Так, я знаю вірш.
Вірш чи оповідання?
Оповідання. Вірш, але він схожий на оповідання.
Ти його просто вивчила на пам'ять, правда ж?
Так.
Розповідай.
Чудовий Дніпро. Чудовий Дніпро у тиху погоду, коли вільно і плавно мчить крізь ліси й гори, повні води свої, ані ворухнеться, ані загуркотить. Дивишся і не знаєш, іде чи не йде його велична широчінь. І здається, неначе увесь вилитий він із скла, і неначе блакитний дзеркальний шлях, без міри в ширину, без кінця в довжину, плине й в'ється по зеленому світу. Любо тоді жаркому сонцю глянути з височини і опустити промені у холод скляних вод і прибережним лісам яскраво відбитися у водах.
А хто автор цього оповідання?
Микола Гоголь.
Автор Микола Гоголь, а перекладав Максим Рильський.
Молодець, все знаєш. А казочку?
А казкою називається «Двоє приятелів і ведмідь».
Розповідай.
Двом приятелям одного разу Випало йти вдвох з села до міста. Шлях проходив через густий ліс. Ідуть вони, і питає перший приятель: а чи не зустріне нас дикий звір? Ні, а якщо й так, нас двоє, дамо відсіч. Зайшли вони у ліс. І звідки не знати звідки вистрибнув ведмідь. Перший приятель кинувся до дерева, а другий, коли побачив дикого звіра, подумав: бігти на дерево не пізно, ведмідь не здожене, треба щось придумати. І впав він на землю і прикинувся мертвим. І він знає, ведмеді ніколи не чіпають мертвих. Ведмідь нагнувся до нього, подивився, не дихає. Той подумав, що він мертвий, і пішов своєю дорогою. Хлопець коли...
А той, що на дереві, зліз потім, правда ж, уже як ведмідь прийшов.
Так, він зліз з дерева і каже: який я за тебе радий, що ти живий. А тепер скажи, що тобі прошептав на вухо цей той бурмило. А він сказав мені так: не ходи з тими приятелями, які тікають і рятують власну шкуру. Отак і сказав, який розумник. І справді він має слушність, адже друзі пізнаються у біді.
Правильно, яка повчальна казочка.
Ух ти!
І молодець, ти так гарно розповіла нам казочку. І, звичайно, Даринка заслуговує на призик-сюрпризик. Але, Даринко, наша Оленка любить і загадки.
А загадку, хочу послухати загадку.
У мене є така загадка. Одну кинув, цілу жменю зібрав.
Що ж це таке? Одну кинув, а цілу жменю зібрав.
Ой, знаю, це зернятко, так?
Так.
Правильно, другу загадку загадай, якщо знаєш.
Я знаю іще золоте решето, в ньому чорних хатинок повно.
Золоте решето, а в ньому повно чорних хатинок. Що ж це таке, Оленко?
Я не знаю.
Малята, відгадайте нам цю Даринки загадку. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А зараз Даринці подаруємо що, Оленко?
Призики-сюрпризики від нашої програми – це іграшки, книжечки.
Оскільки Даринка вже доросла дівчинка, правда ж, порівняно, які до нас приходять на передачу, ми тобі хочемо подарувати ось такий рюкзачок, щоб ти
Так.
Так.
ходила з ним. Так. І, звичайно, книжечку Юлії Драгун, яка називається «Посміхайтесь добрим людям». Зараз я покажу Ось цю книжечку. Дуже гарна книжечка, ти її прочитаєш. Тут є і казочки, і пісні Юлії Драгун, дитячої письменниці. А ще, звичайно, ми хочемо тобі подарувати ось календарик і таку книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. Візьми, будь ласка.
Дякую.
І нагадаємо домашнє завдання. Ви не забули, сьогодні вам необхідно відгадати загадку і надіслати нам свої малюнки. Отож, малята, уважно слухайте загадку, яку вам загадала. Хто загадав, Оленко? Даринка Виноградова із Ужгорода.
Так.
Так, слухайте, золоте решето, в ньому чорних хатинок повно. Що ж це таке? Намалюйте нам відгадку. Свої малюнки надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, обов'язково єдине прохання до вас, щоб ви обов'язково малювали фарбами або хоча б фломастерами і давали малюнкам добре висохнути, а потім лише відправляли. Ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.